Кожен із нас у своєму побуті користується літієвими батарейками, чи то в пультах до телевізора, чи в ноутбуках, кварцових годинниках та інших приладах, що в тій чи іншій мірі допомагають нам у повсякденному житті. Однак далеко не кожен із нас замислюється над питанням, що ж відбувається із батарейкою чи акумулятором після того, як вони відслужили нам свою місію. В європейських країнах давно увійшло в звичку звичайного люду викидати сміття роздільно: окремо пластик, скло та інші побутові відходи. Та особливу увагу приділяють сміттю, що потенційно може нанести найбільшу шкоду екології. І тут чільне місце займають іонно-літієві батарейки та акумулятори. І навіть поверхнево ознайомившись із цією темою, одразу стає зрозуміло, чому. Маса батареїк у загальному обсязі сміття становить всього близько піввідсотка. Однак навіть за таких умов ступінь забруднення ними навколишнє середовище становить близько 50% у Няні з іншими відходами в Україні немає якоїсь цільової програми, спрямованої на утилізацію чи навіть елементарний збір цих особливо небезпечних відходів. Тому за цю справу взялись ентузіасти. До сих пір в Україні не було централізованої системи збору і утилізації таких батареї. Відповідно, всі були заручники. Хочемо того не хочемо. Ми всіх викидували, тим самим забруднів навколишнє середовище. Два роки вже назад в Україні почала змінюватися. В різних містах люди почали задумуватися цими питаннями і почали самостійно організовувати процес по утилізації цих батареїв. Вже є в місті в Києві, в Одесі ентузіазм, який займаються цим збором. Це не дійсно на державному рівні, це силами ентузіастів. І цього е, місяця в надвірні так само така можливість для небайдужих громадян. Займатися утилізацією батарейки для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище, а відповивати їх на утилізацію, яка буде відбуватися на державному підприємстві Аргенту у місті Львові. Якщо ми візьмемо в руки, звичайно, батарейку, то знайдемо на ній малюнок із зображенням перекресленого відерка, що означає у смітник не викидати. Та незалежно від того, чи ми хочемо чи ні, ставши заручником ситуації, ми викидаємо батарейки у сміттєву урну, і шляху назад для неї уже немає. І під впливом вологи, атмосферного повітря, інших хімічних речовин починає корпус. Корозрувати, і відповідно всі хімічні речовини попадають на вколишнє середовище. Одна ось така батарейка може забруднити до 20 квадратних метрів ґрунту або 400 літрів води. Що, для прикруду, 400 літрів це десь 2,5 ванни води. Після цього в таких батарейках є такі хімічні речовини, як ртуть, марганець. Цинк, літій та інші. Селами ентузіастів надвірні розміщено кілька саморобних контейнерів для збору акумуляторів та інших іонолітієвих джерел струму. Такі коробочки розміщено в чотирьох школах міста Надвірна, ліцеї та кількох торгівельних комплексах універмазі, гастрономі та супермаркеті по вулиці Грушевського. Отже, зараз у мешканців Надвірні є дві можливості: або робити старому, викидувати такі батарейки в смітник, або робити по-новому, вкидати їх спеціальні урни для утилізації, як зараз це зроблю я.